Привіт! Якщо ти заглянув на це відео, значить, у тебе проблеми з цим пристроєм. Відеокартою. Давай тоді разом з тобою розберемося, що це, для чого і яка найкрутіша для тебе. Що таке відеокарта? Відеокарта – це важливий компонент комп'ютера, який відповідає за обробку графіки і відображення її на екрані. Плавний відеопроцес, робота з графічними та відеоредакторами, монтаж відео – за все це відповідає відеокарта. Чим ліпше відюха, тим швидше і краще зображення обробляється і виводиться на екран. Якщо ти плануєш не тільки користуватися поштою і читати новини, то радимо тобі не економити на ній, адже для ігор і роботі з графікою радимо придбати хороший графічний адаптер. Відеокарти, що використовуються, бувають трьох типів: інтегровані, дискретні і гібридні. Інтегровані відеокарти вбудовані в центральний процесор або в материнську плату. Можливості у них дуже скромні, відповідно, і ціна теж невисока. Зазвичай вони не дуже дорогі. Вони вбудовуються в бюджетні лептопи і недорогі офісні комп'ютери. Дискретна окрема відеокарта може бути вбудована в ноутбук або докуповується окремо. Має високу продуктивність, якої вистачає для складних ігор, обробки зображень, редагування відео, але висока потужність впливає на енергоспоживання. У таких відеочіпах є мікропроцесор, який займається обробкою графічних даних, від чого звільняється головний процесор. Іноді дискретна відюха може допомагати процесору навіть у вирішенні питань, не пов'язаних із обробкою графіки. Гібридна відеокарта – це з'єднання першого та другого типу. Перевага цієї карти у тому, що вона здатна перемикатися між відеокартами в залежності від складності завдання, що дозволяє економити енергію. Наприклад, під час роботи з текстовими документами активується інтегрований відеочіп, а коли ти хочеш пограти в гру, активується дискретна карта. Тепер перед тим, як вибрати нову відяху, давайте розберемося, яка саме у вас відеокарта стоїть. У Windows 10 та Windows 11 модель відеокарти можна подивитися через диспетчер завдань Windows. Для того, щоб перейти у нього, необхідно на клавіатурі натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Delete. У меню, що з'явилося, необхідно вибрати диспетчер завдань. Далі переходимо у вкладку «Продуктивність», де виробник графічної карти та її модель вказано у розділі «Графічний процесор». Також модель відеокарти можна подивитися у диспетчері пристроїв Windows. Даний спосіб додатково буде актуальним, особливо якщо використовується попередня версія Windows. Відкриваємо провідник, натискаємо правою кнопкою миші на цей комп'ютер, у Windows 7 просто комп'ютер, та обираємо пункт керування. У вікні, що відкрилося, необхідно вибрати диспетчер пристроїв та розгорнути пункт відеоадаптери. Бачимо наші графічні адаптери – інтегрований та дискретний. Якщо у вас не встановлені драйвери і попередній спосіб вам не допоміг, можна скористатися послугами вбудованої утиліти. Натисніть на клавіатурі комбінацію клавіш Windows, клавішка зі значком Windows, плюс R. У вікні введіть команду DXDIAG І натисніть Enter. Відкриється засіб діагностики, що дозволяє дізнатися інформацію про відеокарту. У другій вкладці, яка може називатися або екран, або монітор, ви побачите характеристики відеокарти: розмір пам'яті, тип мікросхем, режим дисплея і так далі. Ми розібралися з тим, яка у вас відеокарта. І якщо вона вам не підходить, то нам треба обрати нову. На що треба звернути увагу при виборі графічного процесора? Об'єм пам'яті VRM важливий для обробки текстур та графіки. Для ігор та роботи з великими зображеннями краще вибирати відеокарти з більш високим об'ємом VRM. Шина пам'яті – ширина каналу передачі даних між GPU та VRM. Чим ширша шина, тим краща продуктивність. Тип пам'яті GDDR6 або GDDR7. Вибирайте відеокарти з новими типами пам'яті для кращої продуктивності. Тип системи охолодження. Хороша система охолодження допомагає запобігти перегріву відеокарти та підвищує її термін служби. Найбільш топові виробники компанії відеокарт – це Nvidia та AMD. Це два головних виробники графічних чіпів, і кожна з них має свої особливості. Nvidia відома своїми потужними відеокартами для геймерів та професійних графічних програм. Має технологію Ray Tracing для реалістичної графіки. AMD пропонує конкурентно спроможні відеокарти за ціною та продуктивністю. Їхні відеокарти також підтримують технологію Ray Tracing. На сьогодні GPU цих брендів мало відрізняється за ціною та продуктивністю, але є кілька нюансів, на які варто звернути увагу. Моделі Nvidia за рівнем трасування променів у реальному часі перевершують аналоги від AMD. Ray Tracing надає зображенню більшої реалістичності. Відеокарти на чіпі Nvidia підтримують інтелектуальне згладжування DLSS. Ця функція збільшує продуктивність та FPS в іграх. За техпроцесом першість утримує AMD – 7 нанометрів проти 8 нанометрів у Nvidia. Графічні процесори AMD дешевші за пристрої від Nvidia. Щоб підібрати відповідно до материнської плати відеокарту, важливо звернути увагу на стандарт для підключення відеоадаптера. Ці дані зазначаються у характеристиках моделі. Якщо зазначений стандарт відеокарти відповідає слоту, який передбачений на материнській платі, то із підключенням та сумісністю проблем не виникне. Варто також відзначити, що в слот PCI E 2.0 можна без проблем встановлювати відеоадаптери з 3.0, але пропускна здатність зменшується. Підбираючи під процесор, важливо вибирати не лише потужну відеокарту, але й враховувати можливості процесора, інакше потенціал відеоадаптера не буде розкритий повністю і гроші будуть витрачені дарма. Якщо у вас процесор низької потужності, рекомендуємо брати відеокарту молодших серій.
Така конфігурація підійде для офісної роботи та серфінгу в інтернеті. А якщо ви хочете зібрати ігровий ПК, то для флагманської моделі буде потрібно мінімум восьмиядерний процесор останнього покоління. Щоб перевірити сумісність, можна також скористатися таблицями, які є у відкритому доступі в інтернеті. Якщо ви вже впевнені, що ваш процесор підійде для геймінгу, настав час вибрати відповідну відеокарту. Якщо ви любитель ігор зі складною графікою і у вас у розпорядженні монітор з великою діагоналлю, то краще віддати перевагу топовим відеоадаптерам з підтримкою 4К і більшим об'ємом пам'яті. При обмеженому бюджеті можна придивитися до карт минулих поколінь з пам'яттю до 8 ГБ, які також відрізняються гарною продуктивністю та потягнуть ігри на максимальних налаштуваннях. Для класичних ігор з роздільною здатністю Full HD можна вибирати молодші моделі відеокарт на 4-6 ГБ. Зверніть увагу на систему охолодження. Потужні відеокарти зазвичай йдуть з активною системою охолодження, що забезпечить стабільну роботу при високих навантаженнях. Найбільш бюджетні варіанти мають пасивне охолодження. Такі моделі використовуються для невибагливих ігор. При виборі відеокарти для ноутбука важливо враховувати мету, використання, бюджет та виробника пристрою. Якщо вам потрібна мобільність, основне застосування – це офісні завдання, мультимедійний контент, то інтегрованої відеокарти цілком достатньо. Однак, якщо для ігор та графічних завдань, варто звернути увагу на дискретні відеокарти, але будьте готові до збільшення вартості та габаритів ноутбука. При виборі технічних характеристик приділіть увагу продуктивності, обсягу VRM та підтримуваним технологіям, а також почитайте відгуки та репутацію виробника. Ви запитаєте, яка зараз найпотужніша існуюча відеокарта? Nvidia GeForce RTX 4090. Найпотужніший ГПУ, який може дозволити собі геймер. На тлі інших відеокарт ця яскраво виділяється. Випереджаючи хайпову 3060 Ti, RTX 4090 показує кращу продуктивність, і сьогодні їй немає рівних. Це факт. Базова тактова частота RTX 4090 2235 МГц, а в режимі бусту 2520 МГц. Знову, порівнюючи з 3060 Ti, зазначимо, що в останньої базовий параметр 1560 МГц, а з бустом 1860. За ігровими перевагами карта теж оминає конкурентів. Це єдина модель на ринку, яка може запускати кращі ігрухи в 4К з трасуванням променів без апскейлінгу. Плюси. Функція DLSS Frame Generation відповідає за швидку генерацію нових кадрів і виключає їх розриви. Найкращу продуктивність у своєму класі. Радимо купувати цю модель у тому випадку, якщо в ПК встановлені найкращі комплектуючі. В іншому випадку вона не зможе показати себе на повну міць через обмежені можливості інших деталей, наприклад, процесора або материнської плати. Ну, підіб'ємо підсумки.
Для роботи, навчання та виконання звичайних щоденних завдань радимо користуватися інтегрованою відеокартою. Вона дешевша і споживає менше енергії. Якщо ви любите проводити час за переглядом фільму або зіграти в гру, краще купити дискретну модель середньої цінової категорії. Але якщо ви хочете грати в найсучасніші ігри, займатися обробкою фото, монтажем відео, радимо не економити і одразу купити нову дискретну модель. Що ж, ми закрили тему відеокарти. Я думаю, ви отримали всю інформацію, яку можливо. Тому став лайк, підписуйся, а якщо маєш думку, яку краще вибрати відеокарту, то до зустрічі у коментарях.